Вітаю, любі! Дуже рада вас бачити знову. Сьогодні ділюся з вами ще однією історією, котра до нас надійшла. Ну, а вам, звісно, хочу побажати приємного прослуховування. Якщо ж вам сподобається ця історія, то обов'язково під цим відео ставте свої вподобання. Ну і підпишіться для того, щоб нас не загубити. Сучасні діти розвиваються дуже швидко. Вони з дитинства знають, як користуватися телефонами, що таке відео, танцюють під музику і взагалі нічого не бояться. Тепер їх важко здивувати бабою Ягою. Потрібно щось набагато цікавіше та оригінальніше. А головне, я помітила, що всі вони схожі на героїню мультфільма про Марію і три ведмеді. Такі ж допитливі та непосидючі. Кілька місяців тому у нашій родині трапилося горе. Після обстеження лікарі повідомили, що мій син важко хворий. Наче вирок нам оголосили суму, необхідну для лікування та операції за кордоном. В той момент мені хотілося просто лізти на стіни. У нас не було таких грошей, ми, напевно, стільки не заробили за все своє життя. Просити допомоги не було в кого, а перед очима стояв мій син, який перед обстеженням мене запитував: «Мамо, все ж буде добре, правда? Ти обіцяєш?» Що мені та чоловікові було тепер робити, ми не знали. Коли ми поверталися додому, то намагалися не показувати, що дуже засмучені, але син вже був немаленьким, йому 13 років. Він розумів, що щось не те і не все добре. Того ж дня ми почали телефонувати всім знайомим, родичам, близьким. Потрібно було поспішати та не сидіти, склавши руки. Хтось пропонував звернутися на телебачення, просити гроші у людей, політиків, знаменитостей. Всі в нашій родині знали про цю ситуацію, і за цим всім ми не помітили, що дочка також все розуміла. Ніхто не брав її до уваги, коли ми обговорювали її братика. А дівчинці всього 5 років, але вона все зрозуміла і вирішила допомогти по-своєму. Через кілька днів до мене зателефонувала подруга. «Оце ви вигадали. Такими темпами ви швидко зможете зібрати гроші. Це ж треба?» Я не розуміла, про що вона говорить. Вона довго мені щось пояснювала, що в інтернеті стало вірусним відео, де моя дочка просила в людей допомогти врятувати її братика. Вона своєю дитячою наївною мовою пояснила людям ситуацію, настільки вона її розуміла, і її побачили мільйони людей. А коли ми додали інформацію про рахунок, то за кілька тижнів по краплі ми назбирали всю необхідну суму, і навіть більше. Моєму синові вже зробили операцію, і все добре, а гроші і далі продовжують надходити. Ми з чоловіком вирішили, що перерахуємо їх комусь іншому, хто також потребує.
Ось так моя донечка в 5 років знайшла вихід з ситуації, в якій ми навіть не знали, що робити. І нас навіть запросили на телебачення. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, що ви думаєте про вчинок дівчинки.